Привіт, друзі! З вами Сергій Громко. Закінчив я вже повністю доробляти свій довантажувач. Тобто це вже таке фінальне відео, в якому я покажу розміри, покажу, як робити треба, як робити не треба. Ось. Відповім на деякі питання коментарів, які вже друзі запитують. Я вже довантажувач помалював. Ну, одним словом, давайте почнемо, покажу вам. Так, приступаємо до розмірів. Значить, довжина. Получається у нас 25,5. Раз. Ширина 13. Тепер тут ширина 5. Так, щоб вам видно було. Тут ширина 5. Тобто оці детальки 5 см. Тепер ту сторону. Звідси сюди виходить у нас 13,5. 13,5. Глибина 6,5. От. От це що по розмірах. На рахунок отворів, дивіться, скажу вам зразу, ви можете їх понабивати хоч звідси. І отак, як вам вже, як то кажуть, настільки терпіння хватить сверлити оцей метал, бо його не так просто висверлити. Ось. Знов нюанс, отут то, що я показував під болти. От я таку канавку тут робив. І тепер, що я ще хотів вам сказати? Ага, товщина металу це є 16-ка, це на рахунок розмірів. Теж отут заокруглення, як ви собі захочете, можете хоч отак його взяти дугою, ну, тобто, як вам вже буде пасувати. Ось ця деталька, так як я казав, вона має бути більша, ніж оце, тобто, ніж, ну, то, що я тут вирізав. Це для того, щоб вона трошки заходила на саму пластину і, як то кажуть, її можна було добре обварити. От. Тут покажу ще, якщо так от розібратися між центрами тих отворів, то виходить 3,5 між центрами. Ну, але ви будете, коли прикладати, ви будете відмальовувати все по ходу. Розумієте? Тобто, бо, наприклад, ваш задній кронштейн може бути там вилитий трохи по-іншому, може якісь почнуть нові зразки виливати. Ну, різні ситуації бувають, тому ви вже будете в себе його по ситуації міряти. Ось. Ну, от. Такий довантажувач получився. Так, 25,5.
Хочу відповісти на один коментар. Там людина казала, що я проробив дуже багато роботи. Тобто треба було краще взяти, отак просто збоку прикрутити і не робити його на оце вухо, просто взяв, прикрутив і все. Типу, ну, можливо і так. Але дивіться, якщо я просто би прикрутив пластину тут і тут, то ця відстань би дуже сильно збільшилася. Ну як сильно збільшилася? Вона би на 32 мм збільшилася. І виходить, що вже яблучко тут би вже гуляло. От, і, ну, це трохи, я би сказав, неправильно, бо довантажувач має бути практичним. Тобто його потрібно, ви поставили, його не потрібно, ви його зняли. А якщо, наприклад, отут буде така відстань, і щоб не гуляло вже те яблучко, то потрібно буде вже підкладати тут якісь шайби, розумієте? Ось, ну, а потім, коли його знімати, думай, де ті шайби покласти, щоб їх не загубити. Ну, от така от ситуація. Ось. Зараз я його поставлю, покажу, як він вже буде на місці стояти. Ось, друзі, тепер розкажу вам по кошторису, скільки в мене вийшло, скільки вийшло по грошах зробити такий догружатель. Ну, дивіться. Три отаких пластини я дав за кожну по 500 гривень. Тобто 1500 гривень коштують пластини. Та, можливо, ви скажете, що це задорого, на металоломі можна знайти дешевше. Можна, не спорю. Може, в когось така пластина і вдома десь валяється. Теж не спорю. Ну, на металоломі я, на жаль, не знайшов. Це я їх знайшов людина, де ріжить, де лазерна порізка йде. От, і в нього там такі всякі куски є. То через перевізника він мені відправив їх по 500 гривень за штуку. Ну, так як купити лист такий, бо ви кусочки такі не знайдете, якщо новий. Ну, собі можете уявити, скільки він буде коштувати цей лист. От, тому 1500 вийшли пластини. Далі. Пальці оці, то, ну, ще хай гривень 200, більше воно не коштувало, це є вже 1700. Ось. На одну, щоб відрізати оці, от, що я показував вам, ці отвори, в мене йшло 2 180 круга. Так як я казав, що то, <laughs> ну, досить-досить такий метал, який ріжеться не так просто. 2 180, це хай гривень ще 60, 60, 60, 120, це виходить 1820 вже. Плюс електроди, сварка, там, от таким чином. Ну, виходить приблизно 2000 гривень коштує, щоб зробити самому ось такий довантажувач. Ось такий кошторис по ньому. Ну, дивіться, в коментарях мене там запитували, чи можу я такий виготовити. Та, можу виготовити, звичайно, можу. Ну, скажу вам зразу, за 500 гривень я його робити не буду, бо все-таки тут треба трошки попрацювати. От. Запитуйте в коментарях, відповім, що скільки. Ну і тепер дивіться. Хто пише, наприклад, там каже мені, нащо стільки проробленої роботи, можна було б там збоку, простіше і все таке тому подібне. Ну, звичайно, можна було би. Якщо так от розібратися, на що робити стільки проробленої роботи, якщо можна <laughs> просто без нього. Получається, ну, взагалі нічого тоді не робиш. І все, і користуєшся стандартним. Тобто, я вам скажу, друзі, так, я привик робити так. Або я роблю добре, або я роблю ніяк. Просто я не роблю. Все. Ну, таке в мене є правило. Наступне. Можливо, він трохи за, як то кажуть, заміцний чи засильний, ну, не знаю, як правильно сказати. Можливо. Я не розраховував і не розраховував математично міцність, навантаження на вухо і пішло-поїхало. Я того всього не робив. Я просто старався зробити максимально надійніше. Бо саме гірше — це коли ти приїжджаєш на поле, починаєш щось робити, щось відвалюється, відламується, і ти їдеш додому, переробляєш, нервуєшся, тратиш свій час і все таке тому подібне. Тому я завжди стараюся зробити раз, хай ліпше я на півгодини зроблю ту роботу довше, чи на годину, але я буду впевнений в тому, що я зробив. Ось така річ. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ще буде багато цікавих відео. Всім па-па, до зустрічі, друзі!